Вітаю вас! В ефірі програма «Діловий тижневик». Шляхи виходу з непростого економічного становища вишукуються сьогодні на всіх рівнях. Як відомо, сучасні підходи і неординарне ставлення до проблем – це вже запорука успіху будь-якої справи. Сьогодні в «Діловому тижневику» ми акцентуємо увагу на успішних підприємствах і цікавих подіях. Також ви дізнаєтеся про кращий досвід країн Євросоюзу. А розпочнемо, як завжди, з рубрики «Цифри і факти».
Уряд Японії надасть Україні грантову допомогу для закупівлі спецобладнання для медичних закладів та дослідницьких установ. Європейський банк реконструкції та розвитку спрямує 1 мільйон євро на будівництво найбільшого біогазового заводу в Україні. На реалізацію нового інфраструктурного проекту Світовий банк виділить Україні близько 800 мільйонів доларів США. Україна виконала умови МВФ та розраховує на другий транш у розмірі 1,5 мільярди доларів, зазначив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк.
Міжнародний банк реконструкції та розвитку прийняв рішення про виділення Україні 300 мільйонів доларів США. Це суттєва підтримка, яка значною мірою допоможе вирішити багато нагальних проблем, яких саме знають наші кореспонденти.
Ці кошти, за словами очільника уряду, будуть спрямовані в першу чергу на пільги і компенсації, адресні субсидії для громадян України, які пов'язані з ростом цін і тарифів. Також із цієї суми 100 мільйонів доларів йде безпосередньо на програму підтримку, розпочату Міністерством соціальної політики України.
Це є найбільш амбітна програма компенсації малозабезпеченим верствам громадян України, під яку попадає 30% населення України. Тобто фактично майже кожен третій з осени повинен отримувати державну підтримку. Це мільярдні кошти з бюджету, але це є відповідальність уряду підтримувати малозабезпечених людей.
Крім того, проект підтримує розвиток сімейних форм опіки дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та дітей-інвалідів. Він розрахований на 6 років і є частиною загальної допомоги, яка надається групою Світового банку Україні. Арсеній Яценюк зазначив, програма з Міжнародним банком реконструкції і розвитку повинна допомогти українцям втримати соціальну стабільність. Позика буде залучена на 18 років із п'ятирічним пільговим періодом. Відсоткова ставка складатиме до 1%.
Аналітики стверджують, що економіка Польщі є своєрідним феноменом в Євросоюзі. В Західній Європі Польщу називають ще локомотивом економіки, адже, незважаючи на будь-які перипетії, має чіткий шлях розвитку. Особливості польської економіки вивчали наші кореспонденти, які повернулися з цієї країни.
А ще в Західній Європі Польщу називають Китаєм Європи, адже темпи розвитку вражають. Приміром, економісти Ernst Young і дослідного інституту Oxford Economics включають Республіку Польща у групу 25 ринків швидкого розвитку, які матимуть ключовий вплив на світову економіку протягом найближчих 10 років.
2009-го, за рік після початку кризи, ми були єдиною країною в Європі з позитивним показником зростання ВВП. Уся інша Європа була в мінусі.
Незважаючи на кризу, економіка Польщі залишається стабільною з чіткою динамікою розвитку. Все це завдяки вдалому переходу на ринкові рейки, вступу до Євросоюзу, значному надходженню в країну прямих іноземних інвестицій та професійному уряду Дональда Туска.
Сьогодні малий і середній бізнес – це майже 70% польського ВВП. Це 99% підприємств, це майже 90% місць праці. Малий і середній бізнес. Повністю перебудована економіка, і більшість цієї роботи була зроблена, власне, в період 91-2003, коли ми були асоційованим членом. Експорт Польщі 91 майже 15 мільярдів. 2004 – 74. Експорт також зріс дуже сильно.
До речі, рівень довіри іноземних інвесторів до Польщі залишається достатньо високим. За підрахунками Центрального банку Польщі, прямі іноземні інвестиції у 2002 році становили майже 77 мільярдів євро. У 2013-му – майже 200 мільярдів євро. Тобто завдяки чіткому професійному курсу країни негативні світові процеси стагнації економіки не впливають на ситуацію у Польщі.
Серед демократичних держав, розташованих в Центральній і Західній Європі, Чехія є однією з індустріально розвинених країн. Разом з тим великої уваги надається тут розвитку курортів і туризму. Які результати? Дивіться далі.
Достатньо сказати, що ВВП на душу населення в Чехії дорівнює майже 27 тисячам доларів США. Основні галузі – машинобудування, виробництво чавуну і сталі, металообробка, хімічна продукція, транспортне обладнання, скло, пиво, фарфор.
Чешская республика является открытой экономикой, и наша экономика зависит от внешней торговли.
У нас высокая степень интеграции с Евросоюзом, около 80% экспорта входит в Евросоюз или входил в Евросоюз в 2013 году, около 30% экспорта в Германию.
А ще особливостями економічного розвитку в Чехії є туризм. Столиця Прага, замок Карленштейн, місто Кутна Гора, Карлови Вари, Маріанські лазні – найпопулярніші туристичні і курортні маршрути, які приносять значні кошти в казну держави. Хороший менеджмент, якісні послуги зробили ці курорти всесвітньо відомими, куди їдуть звідусіль. І хоча все це в основному приватна власність, держава всебічно підтримує розвиток туристично-рекреаційних зон. Це кредитні ставки в банках 2-7% річних, швидке оформлення усіх дозволів, які є мінімальними, рекламні кампанії країни в цілому і багато інших чинників, від яких виграють усі. Держава отримує солідні податки, підприємці – можливість для цивілізованого розвитку бізнесу.
Україна, незважаючи на безліч проблем, чітко тримає курс на євроінтеграцію. Багато складових впливають на цей процес, в тому числі і розвиток промислових підприємств. Це добре усвідомлюють на Новокаховському заводі «Укргідромех», де побували і ми.
«Укргідромех» є одним з провідних виробників гідромеханічного устаткування для гідроелектростанцій та атомних електростанцій, а також для систем меліорації і водопостачання. Новокаховський завод «Укргідромех» заснований в 1960 році і до сьогодні впевнено тримає лідируючі позиції промислового ринку країни. Географія поставок – це Грузія, Білорусь, Молдова та Росія. Сьогоднішня ситуація в країні вплинула на поставки до країн СНД, проте не настільки, аби завод знизив темпи свого виробництва. Потужності підприємства сьогодні складають понад 500 тонн на місяць. Разом з тим, тут роблять все, аби продукція відповідала стандартам країн Євросоюзу, адже стратегічна мета – це постачання в країни Єврозони.
Мы хотим соответствовать мировым стандартам, и я хочу в этом плане отметить, что завод один из первых на Украине в 1994 году был сертифицирован немецкая фирма TÜV Nord по системе качества европейской. Мы были первые, первопроходцы. Потом у нас учились, перенимали опыт. Вот. И с 1994 года мы имеем этот сертификат международного качества.
На стабільну роботу «Укргідромеху» впливає той факт, що заводу держава повертає ПДВ у повному обсязі, що дозволяє спрямувати обігові кошти у розвиток. Сьогодні завод вже заплатив наперед більше 8 мільйонів податків, що свідчить про значні перспективи підприємства.
Завод специализируется на производстве гидротехнических металлоконструкций. В целом мы этому профилю соответствовали на протяжении всего этого периода. В 2006 году в связи с определенными экономическими трудностями мы расширили свой ассортимент и добавили в него Производство мостовых, козловых кранов и более сложных машиноизделий.
Сьогодні на підприємстві функціонує 5 цехів. Штат працівників понад 400 людей. Особливість підприємства в тому, що замовлення, які виконує завод, індивідуальні для кожного із замовників. Тож і потребують високого рівня підготовленості як інженерів, так і зварювальників.
Каждый заказ, он отличается от предыдущего. Поэтому рабочий потенциал, который у нас работает, к ним очень большие требования как к выполнению работ, так же само к чтению чертежей и изготовлению данной продукции.
У перспективі завод може розширити кордони своїх поставок та розширити виробництво. Проте для цього, за словами керівництва підприємства, необхідна державна підтримка.
Місто Нова Каховка завжди славиться неординарними і сучасними підходами як у розвитку бізнесу, так і інших справах. В цьому у черговий раз переконалася і наша знімальна група.
Місто Нова Каховка – одне з найбільш розвинених на Херсонщині інвестиційних майданчиків. Виконавчий комітет міської ради докладає максимум зусиль для того, аби бізнес у місті розвивався. Міська влада зацікавлена у залученні значних кредитно-інвестиційних ресурсів та новітніх виробничих технологій для модернізації місцевої економіки та інфраструктури і готова презентувати низку проєктів та пропозицій, запросити інвесторів брати участь у них.
Було б, якби казначейство розраховувалося.
Йдеться про створення комплексу з переробки твердих побутових відходів, розвиток спортивно-туристичної інфраструктури та будівництва доступного житла.
Середній бізнес на сьогоднішній день основне – це втратив користувача. Є реальні резерви. Є реальні резерви, у нас є достатньо велика кількість будівельних об'єктів і є кошти в бюджеті розвитку міста, які можна було, якби казначейство розраховувалося, можна було б завантажити ці будівельні потужності кожного з підприємств, ну, достатньо велику частину.
Сьогодні у сфері уваги ділової спільноти плідна співпраця бізнесу та влади, вибір обґрунтованих рішень та конструктивний діалог. Такої думки дотримується голова Новокаховської міської ради Володимир Коваленко.
Плати за землю, враховуючи, що є реальна загроза знищення такого бізнесу.
Важливим напрямком допомоги влади малому та середньому бізнесу є посилення уваги до екологічної складової формування туристичної пропозиції.
Якщо є хоч яка-небудь потреба у бізнесу допомогти стосовно там оформлення документів, піти на якісь, згідно закону про місцеве самоврядування, повноваження стосовно зменшення оплати за землю, враховуючи, що є реальна загроза знищення такого бізнесу, як взагалі, то ми на оці комісійно на прийняття таких рішень йдемо заради того, щоб в кінцевому результаті цей бізнес спасти.
Незважаючи на складне економічне становище, розвивається у Новій Каховці і інвестиційна діяльність. Іноземні інвестори знають, як вести бізнес у місті просто та легко, завдяки правильним підходам його керівництва.
Це вся інформація в передачі «Діловий тижневик». Кажуть, шлях до успіху – це вже успіх. З побажаннями тільки успіхів я прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі.